Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас 9 серпня 2024 року. І на прохання підписників каналу «Виноград і сад на дачі» Володимира Ісаєнка хотілося б порівняти дві гібридні форми рожевого кольору з мускатом. Це писанки Олега Михайловича під назвою всім відома Динька і Фламія, новинка на моєму винограднику Лаврінова. Може, трошки неправильно на прізвище автора даю, ну, Лаврінов. Відразу хочу сказати, що, мабуть, воно буде некоректне, це порівняння, тому що це динька у мене вже четвертий урожай, а фламія перший врожай. Тобто прищепа фламії ще не набрала повністю всіх своїх потужностей і будемо за нею наблюдати. Ну, в той же час, зверніть увагу, тут грони такі по кілограмові є, сроки достигання 105-110 днів, розова красна, мускат. Грони, тут автор пише 600, 1100 грамів. Ягодка, ну, я вважаю, грамів 10 от сили. Ну, хочу зазначити, що вона в мене прищеплена на кодрянки, я її вже посадив на власні корні, бо на кодрянки геть погано вона себе проявляє. Не тільки динька, а й всі решти форми, які я щепив на кодрянку. Ну, мене не устраює. Я знаю, які вони повинні бути, тому буде розкорчовуватися ця кодрянка зі всіми прищепами. Потім буде садити на то місто новий кущ молодий навесні з застосуванням технології біогумуса. Про біогумус ми показували з Володимиром Ісаєнко ролик, ви можете його подивитися, які гарні він результати дає. Біогумус від Юрка Долини. Так що давайте подивимося. Так, вибачаюсь, тут у мене кошеня трошки заважає. Подивимося, порівняємо фламію з динькою. Що він її назвав динька? Вважається, що вона така ребриста, як ото диня солодка. <laughs> От така назва від цього і підходить. Хоча ж вона червоного кольору, смакові властивості, ну, не перевершені, мені дуже до вподоби і покупцям. Ну, то єдине, що кажу, що вона в мене прищеплена на кодрянку. Ну, ходімте тепер подивимося на фламію.
Так, пішли на фламію дивитися і порівняємо ці ягоди три.
Так, ну ось ми підійшли до Фламії. Вона вже тут общіпана частково, бо гості були, всі хочуть скуштувати, подивитися, що це за чудо-новинка Фламія. Давайте я ось відріжу теж три грони, тобто три ягідки. Дощипаю її до кінця, покладемо біля диньки. Ось так вони виглядають. Фламія більш, ну, має вагу більшу ягідки. Тут ми знімали до 14 грамів. Вона така плотна м'якіть у неї. Ну і з мускатом. Все з мускатом. І динька чудовий смак має. Скажімо так, консистенція м'якоті у фламі більш соковита. Я маю на увазі, вона хрустка, плотна м'якіть. Ну, соку в ній більше, ніж у диньки. Ну, я ще раз це скажу, що аби не підвой кодрянка, то динька була б якнайкраща. І повністю могла б конкурувати з фламією. Так що динька вже провірена на сотнях, на тисячах, на тисячах виноградників України. Так що вона себе зарекомендувала з позитивної сторони, гібридна форма динька. Ну, на наступний рік, як будуть на власних корнях, і я зможу порівняти її з Фламією, з Кузьмічом, як вона себе проявляє. Так що хотілося б сказати, що на кодрянку, ну, на мій погляд, і погляд от, ну, те ж саме Михайла Гречка, спілкувався з ним, Олексієм Шульгою. Вчора спілкувалися на цю тему з Олею Юліною. Всі стверджують, що кодрянка як підвой не годиться зовсім. Тобто, ну, не використовуйте її. А так, динька — це як найкращий ранній з мускатом виноград, який повинен бути на кожному винограднику. А фламія буде чудово доповнювати її своїм гармонійним смаком, мускатним, таким гарним, ну і ошатною такою нарядною гроною ягоди.
Чудово. Чудово. Термін дозрівання майже однаковий. Червоні ягоди обидві, обидві мускатні, обидві смачні дуже.
От, так що можна садити обидві ягоди. І дякую, Олександр, що ти зауважив ще раз про кодрянку. От, що на неї щепити не стоїть. Якщо ви хочете поміняти цей сорт винограду на сучасний, то краще викорчувати і з використанням біогумусу посадити нові якісь форми. Так?
Я вважаю, що так.
Угу.
Ну, це моя особиста думка, може хтось з нею не погодиться, ну це вже таке. Я ділюсь власним досвідом і про це кажу.
Ну, що касається, вчора ж був і Зубалевич, і Юлія, да?
Юліна.
Юліна, і вони теж сказали таку думку.
Так.
А тепер вашій увазі порівняльна таблиця цих форм винограду. Дані взяті з інтернету. Ну все, дякую тобі, що <clears throat> ми провели порівняння, що ти провів порівняння, вірніше. От, так що ті, хто просили, повинні бути задоволені. Ну, якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях. На все, якщо зможемо, відповімо. От. Всім щедрих врожаїв, здоров'я, мирного неба над головою. От, і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам, до побачення.